Трамп заявив, що Крим залишиться з Росією. За словами Стармера, припинення вогню в Україні може бути оголошено до літа, та реваншу між Усиком та Дюбуа за титул абсолютного чемпіона світу бути. Про все в новинному дайджесті за двадцять п'яте квітня. Трамп заявив, що, на його думку, Крим залишиться з Росією, і, за його словами, президент Зеленський це розуміє. Він також заявив, що Росія не змогла б забрати Крим, якби в той час був президентом він. Трамп вкотре назвав повномасштабне вторгнення Р Ф в Україну війною Обами. У відповідь на запитання, чи погодився б він на мирну угоду, яка передбачає передачу Росії Криму та інших окупованих територій, Трамп відповів: "Ми повинні говорити тільки про Крим". Припинення вогню в Україні може бути оголошено до літа, заявив прем'єр Британії Стармер. Він також зазначив, що перемир'я в Україні має бути тривалим і прийнятним для всіх учасників конфлікту. Він додав, що саме Україна має визначати умови будь-якої мирної угоди з Росією, попри пропозиції Трампа. Реванш між Усиком і Дюбуа за титул абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі відбудеться дев'ятнадцятого липня на стадіоні Вемблі в Лондоні, повідомляє американський журнал The Ring з посиланням на джерела. Під Москвою підірвали заступника начальника головного оперативного управління Генштабу Збройних сил Р Ф Ярослава Москалика. За даними російських ЗМІ, він проходив повз автівку, яка вибухнула. Його тіло відкинуло на кілька метрів.